Доброго дня, друзі. Древолаз вітає вас. Дивіться, хотів би вам показати, ще от є яблунька така. Вона невеличка, але дуже загущена. От як робити ці яблуні? От зараз покажу вам. Ось у нас отака яблунька є. Що ми будемо робити? Дивіться, є гілка во внутрішню, ну якби її там, ну ці вовчки треба поприбирати. Внутрішні, то що росте, гілки вовнутрь, теж їх розчищаємо, прибираємо. Ті, що вниз сильно ростуть. Дуже великі, бачите, дуже велике плече в нього. От, ну, наприклад, ось дивіться, ось гілка виходить, бачите? І вона пішла, пішла, пішла. І вона ж де вона закінчується. От. Якщо тут нагружається врожаєм, то вона просто падає донизу. Бачите? От. У деяких випадках вона просто переламується, відламується там біля стовбура. Тому якби такі при обрізці такі великі плечі бажано не залишати, а їх треба вкорачувати. Ви дивитесь на дерево, ви вже в голові проєктуєте, як воно буде під вагою плодів, ну, як воно буде себе поводити. Тому так, ну, зараз я давайте розчищу, бо тут хащі такі чималенькі. Воно, бачите, от багато плодових, питань немає. Це плодові все, це все завязі будуть. От, але чересчур багато, і воно виходить, що якщо його не нормувати, то воно, в принципі, вони не будуть крупні, не будуть набирати того смаку, того забарвлення, того сахару. Так що так, ну давайте попрацюю, потім покажу вам, що з цього вийшло. Ну, ось дивіться, ми попрацювали, що в нас вийшло. Залишили плодові прутики. Ось бачите, на врожай там, де можна. Трошки його пронормували. Розчистили хащі. То, що там внутрішні дивилися. От. То ми все поприбирали. Зробили, повкорачували ці длінні плеті. От. Зробили його так, щоб воно дерево не розломлювалося. Ось проекцію крони. От.
От таке дерево симпатичне вийшло у нас, так що, в принципі, нормально. От, там залишили на другий ярус, на третій вже, мабуть. Так що якось так. От. Підписуйтесь на наш канал, друзі. От. Ставте лайки, залишайтесь з нами.